Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас е, двадцять третє травня, дивіться, от мій телефон, включаю, щоб там не, ніхто нічого не думав. двадцять третє травня, вісім тридцять. Пишу, що я ще їсти не можу, бачите значок. дев'ятсот чотирнадцять кілокалорій це я з'їв завчора. Бачите, я почав дуже сильно якби зменшувати калорії при нормі дві тисячі двісті, дві тисячі триста. Я до тисячі інколи навіть не доїдаю. Але, але сьогодні я хочу стати на ваги і зафіксу-, зафіксувати свою, свою вагу. А, і от бачите, я навіть тут таке пристосува-, пристосування таке зробив, тому що коли держиш камеру в руках, все одно якихось там двісті грам додається. А мені ж треба, щоб була точна вага, правильно? Тому я її цепляю зараз. Так, все, закріпив. Це рівно. Ну, шорти треба якби зняти. І, звісно, треба трошки нижче опустити, мабуть. Як це опустити нижче? А, нижче не опустимо. Ладно. Хорошо. Не будемо опускати нижче. Ну, я ж не буду себе знімати без шортів, без футболки, але треба важити саме так. Увага. Так, капець, камера так стоїть, що <laughs> мішає стати. Ось. О. Увага. А, победа! Перемога вісімдесят дев'ять дев'яносто. Я в шокі. Я реально в шокі. Я чесно говоря. Ох, в мене емоції переповнені, я одінусь і розкажу вам свої емоції. Я просто в восторгі, тому що я за тиждень до поставленої мети, за тиждень до поставленої цілі, дати, до дедлайну свого, я все ж таки зміг досягти мети і похудати до дев'яноста кілограмів, навіть вже на десять грам більше. Бачите, я перед цим, як знімати, став на ваги, подивився дев'яносто нуль нуль рівно. Я думаю, єсть! Нарешті! Коротше, вирішив зразу зняти, а тут оказалось, що плюс-мінус десять грам цих, вони коливаються, ваги все-таки ж не супер точні, але, от, да, бачите, здав вісімдесят дев'ять дев'яносто, думаю, що десять грам це просто, ну, в общем, от, <laughs> від радості потеряв вологу якусь. <laughs> Радость ушла, і сум, переживання і тривога ушла. Ось, бачите, десять грам потеряв. Ось вона скільки важить. Нарешті, слава Богу, ну мене ще тиждень, може я навіть ще більше похудаю, але слава Богу, нарешті я досяг своєї мети, і я вам скажу, що ну, останній, останній тиждень, місяць, місяць був реально дуже складний. Я бачив, що в мене десь там біля, по-моєму, скільки в мене було місяць назад. Ну, ще півтора місяця назад в мене п'ять кілограм лишніх було. У мене реально дев'яносто п'ять було, трималось там біля двох місяців. Я почав на початку лютого худати, лютий, березень.
І частина квітня у мене було дев'яносто п'ять, плюс-мінус дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, воно так коливалось. В квітні дев'яносто п'ять, я розумію, що мені просто треба щось, ну, взяти себе в руки, тому що ці от дні розслаблення, коли я виходив там зі свого графіка, вони давали, в общем, результат весь який тиждень ти там працюєш над собою, калорії свої рахуєш, не переїдаєш, а потім один раз сорвався і все вернулося. Тому останній місяць я взагалі був на, якби, ну, чітко пів по калоріям, додав останні два тижні інтервальне голодування. А слабенький такий, самий простий варіант, це коли вісім годин ти їсиш, а шістнадцять не їсиш. Але я намагався їсти тільки два рази. Тобто на початку періоду в одинадцять годин вечора і в сім годин вечора. Або якщо там в п'ять-шість поїв, то вже пізніше не їм. Тобто два рази їсти, без всяких перекусів, без цукру, без солодкої води. Е, ну, в принципі, от і все. Ну і додав інколи, ну це, це просто інколи, тому що я думаю, що це не сильно вплинуло, але можливо вплинуло. Е, е, поїздки на велосипеді, тобто якийсь спорт. Е, воно було там у мене, може, один-два рази в тиждень, не так регулярно, але трошки зіграло. Тобто інтервальне голодування, воно, ну, це супер. І плюс чіткий режим, чіткий графік – це те, що допомагає в процесі похудіння. Тобто я ще раз говорю, що любу дієту, який би ви не вибрали варіант, треба система, треба система, системний підхід, і треба, ну, сама мотивація, от, щоб, в общем, мотивувати себе і йти, не збиватись, не відходить ні, ні, ні вправо, ні вліво, тоді все буде класно. В общем, об'являю, <laughs> об'являю е, закритим мій челендж, е, який я об'явив другого чи другого, чи четвертого лютого, не пам'ятаю дату, ну, я ссылку зараз залишу в кінці, ви подивитесь, як я на початку лютого важив сто кілограм, я зважився, став на цій вагі сто кілограм важив, навіть там вроді з хвостиком з якимось. Е, і вирішив на десять кілограм скинути вагу. І об'явив, що якщо я не скину, я комусь із вас, з глядачів, хто під тим відео написав коментарі, коментар, коментар, е, подарую свій iPhone, віддам. Ну, але сьогодні виявилося, що цей iPhone все ж таки залишається в сім'ї. Деякі люди в мене не вірили, деякі люди думали, що так, коротше, <laughs> зря ти iPhone пожелав, пообіцяв, треба просто себе взяти, заставити і взяти себе в руки і, і худати. Но насправді якась, якась е, річ, яка тебе мотивує, або, ну це було, <laughs> як би сказати, одна, одна людина мені сказала, треба собі придумати якесь, якусь нагороду, коли ти досягнеш цілі. А я кажу, а я собі наказання придумав, якщо я не досягну цілі. Він каже, та ні, це типу неправильно. <laughs> Ну, але от, казали, що правильно. Дійсно, я пару разів задумався, думаю, капець, я так пообіцяв айфон, але ж е, сів, подумав, ну реально, якщо я не похудаю, якщо там двісті, триста, п'ятсот грам, якісь, навіть двісті, навіть сто грам, якщо залишиться, ну, по, по суті, по умовам конкурсу я, якби мети не досяг, сто грам не вважається. І що я там, не знаю, що там, я волоси пострижу чи що, чи що за сто грам я можу скинути.
Е, е, і, в общем, е, сів і подумав, думаю, капець, ну мені реально жалко iPhone віддавати. Треба, треба не розслаблятися, треба брати себе в руки і все ж таки дотримуватись системи. І так вийшло, що реально ця от річ, що я пообіцяв подарувати свою, ну, якби, не то, що дорогоцінну якусь цінну річ, а річ, яка користу, яку я постійно користуюсь. Я до нього звик, я не міняю на іншу модель, тому що я просто до нього звик, він мені зручний цей iPhone. І мені навіть перенести всі дані, потім настраювати, це такий сложний процес, що навіть якби в мене були кошти на новий, вільно купити, то я інколи думаю, чи варто, чи ні, бо це все, ну, в общем, привикаю просто до речей. Тому не хотілося віддавати, <laughs> і це зіграло, в общем, одну з рішаючих ролей. В общем, е, треба бути цілеспрямованим і можна досягти багатьох цілей. Це я ще раз, ще раз переконуюсь в цьому. І тим більше на фоні війни, яка йде в Україні, яку Росія розв'язала. І останні події, коли Україна почала контрнаступ, і почались заворушки в Росії, і починається вже, не знаю, ми бачимо, що це реально, можливо, початок громадянської війни в Росії, коли в Білгороді ці всі події, ви, думаю, знаєте. Не знаю, коли це відео вигружу, може тридцятого числа вигружу. Ось, але знімаю сьогодні, коли сьогодні от, ну, от я побачив, що ціль досягнута. Можливо, вже тридцятого квітня, можливо, вже все поміняється, може там і Білгород захватять, може там щось, що станеться, не знаю. Але події взагалі от на політичні, які зараз відбуваються, вони ще раз говорять про те, що українці, коли вони хочуть, коли вони мають перед собою ціль, їх нічого не зупинить. Ну, ми дуже сильно е, цілеспрямовані і ми дуже сильно настирні в досягненні своїх цілей. Е, не всі народи такі, я спілкуюсь з багатьма. Ну, я зараз ніякому випадку не хвалю себе, але хвалю, ну, частково хвалю націю, до якої я належу. Е, багато друзів наших, які зараз в Європі, в інших країнах розповідають про менталітет тих країн. І Німеччина, і Америка, і Канада, і Швеція, і Нідерланди, і, і Португалія. Ну, я, я просто спілкуюсь, я, я від них чую, не просто там десь там з Ютуба, там з якихось там розповідей інших, а особисто від них з перших вуст чую, які люди там живуть. Що якби на них, кажуть, напали, отак от як на нас Росія, то вони би просто би там очі відкрили, були б в шокі, ну ніхто б там не взяв би, ну, зброю, не почав би відстаювати свої міста, свої, не почав би оборонятися так, як зробила це Україна. Тому що Київ, коли обороняли, ми цього, ну, ми тоді цього не знали, тому що ми, ми, ми багато чого не знали, але зараз ми узнаємо, що багато людей, військових багато не було в Києві. І коли на Київ напали, дуже неочікувано, тому що всі очікували на, на, на схід атаку, Київ був не готовий до такої атаки, яка відбулася, і багато людей, просто звичайних хлопців, мужиків, взяли в руки зброю, почали оборонятись. Хтось почав волонтерством займатися, хтось почав евакуацією займатися, а хтось почав, взяв в руки зброю, пішов в тероборону і почали обороняти рідне місто. І в ітогі місто вистояло, і ви знаєте, що танк проривався, в Київ зайшов, по Оболоні їхав, до центра їхав, ворожий танк, але силами тероборони, просто тероборони, яка просто автоматами Калашникова його зупинили, залізли в нього там, повитягували живими, до речі, цих орків, русських солдат, здали їх в, в органи наші, <laughs> на органи хотів сказати, промикнула мисль. Здали їх наші правоохоронні органи, а танк віджали, тобто голими руками зупинили, ну, противника. Це просто, ну я не знаю, яка б ще країна в Європі могла б от просто так от ризикувати всім, не думаючи там про те, що це небезпечно, що тут можна загинути, просто бути таким сміливим і, і таким рішучим. Тому ай, зараз на фоні цих останніх політичних новин ще більше підіймається такий от, ну от, патріотичний дух, і я думаю, що Україна переможе. І ці всі маленькі перемоги в нашому житті, от навіть моя от з похудінням, вона просто це частина, частина нашої, ну, нашої нації, українців, нашого менталітету, який от просто якщо він хоче перемогти, я по натурі така людина, що я можу часто кидати речі, почавши і не дійшовши до кінця. Але якщо треба, то ми робимо, якщо життя, якщо на, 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 якби на кону стоїть якась дуже важлива річ, життя, існування нашої країни, то ну, українці просто, просто обезбашені. Вони просто ненормальні, вони готові на все. Тому і світ весь дивується, що як це так, всі думали, що за три дня Україна впасть, впаде, і ніхто зброю не давав, і навіть не хотіли нам там допомагати особливо, але українці доказали, що ми можемо багато чого досягти. І зараз, коли наші українці в Європі йдуть на роботу, мені вчора друг розповідав, каже, що місцеві не дуже хочуть брати переселенців, ну там сирійців багато, там, але каже, якщо йдуть українці до них на роботу просяться, вони з руками-ногами забирають, тому що ми дуже цілеспрямовані, ми дуже працьовиті і, ну, реально нація, яка може і Європу ще, <laughs> ще змінити от, в своєму такому пасивному такому состоянні, в якому вона живе вже багаті роки, довгі роки. Тому українці молодці, і я пишаюсь тим, що я українець. І всіх українців, які мене дивляться, я вас вітаю і бажаю перемоги, нашої перемоги в цій війні. А поки що в мене така маленька перемога особиста, і слава Богу, iPhone залишається у мене. Всім гарного дня. <laughs> Ставимо тепер нові цілі і будемо досягати нових цілей. Всім пока!